Дмитро Гаваші – військовий, який добровольцем пішов захищати Україну. Він був командиром снайперів, загинув 29 травня на Куп'янському напрямку, розповіла його дружина Юлія Гаваші. За її словами, стати на захист батьківщини чоловік хотів у 2014 році. На другий день повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, не маючи бойового досвіду.
Я була на роботі в Ужгороді, і дітки теж були в Ужгороді, і в один момент він подзвонив і сказав: "Я вже тут". Я кажу: "Де тут?" Каже, вже подав документи у військкомат і мене вже забирають. Він каже, бо я відчуваю, що це мій обов'язок, бо він ще коли було АТО в 2014 році, він дуже хотів туди піти, але діти були маленькі, і якось я ще тоді змогла цей момент стримати. А тут якось я вже не мала впливу, на жаль, на цю ситуацію. Це було його доросле чоловіче рішення.
Дружина героя Юлія розповідає, вони прожили з Дмитром 12 років, народили двох дітей – сина Дмитра та доньку Анну.
Завжди був дуже добрим. Ну, як діти кажуть: "Мам, ти така у нас вічно зла, а тато нам все дозволяє, тато то, тато то". Ну, він реально був дуже добрим. Скільки там можна було його не виводити, мав дуже класне терпіння. Зідзванювалися нон-стоп, бо він навіть з дитиною домашнє робив. Я в математиці не дуже сильна, я гуманітарій. І я коли розуміла домашнє, думаю, боже, як же ж це домашнє з цією дитиною зробити? І він звідти брав, дзвонив, вони зідзванювалися. Тобто це все робилося з фронту і завжди підтримував нас так.
Останню зустріч перед загибеллю чоловіка згадує його дружина Юлія.
Він каже, я їду на навчання в Київ. Я кажу, класно, кажу, а він каже, давай приїдеш. Я кажу, ну давай. Він каже, тільки візьми обов'язково дітей. Хоча, ну, це було нелогічно, бо я не завжди їх брала з собою. Ми зібралися, це було перші числа травня, як тепер пам'ятаю. І ми так провели гарно насичений час. Напевно, я 7 травня поїхала з Києва. Він нас провів на потяг у формі. Ми з дітками були. Якось так Бог дав нам таку зустріч, бо 29 травня він уже загинув. Тобто це було якось так. І дітей хотів побачити, і все ніби ну, я це знаком вважаю, що от.
Ніби відчував.
Да. Да.
Дмитро Гаваші був командиром снайперів, загинув 29 травня на Куп'янському напрямку.
Він для мене зробив в житті дуже багато. І це та людина, з якою я прожила половину свого життя, і він завжди буде в моєму серці. Я хочу, щоб ця війна закінчилась, і ті всі страждання, і ця от жертва, ну, не була марною. Це, напевно, так кожна людина вважає, тому що не може бути так довго, і це вже дуже важко, правда. Я бажаю всім, щоб це швидше скінчилось, і ніхто більше не страждав, і дітки залишалися з батьками.